Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скажіть, будь ласка, мені, шановні українці, проти кого ми воюємо? Проти Росії, ви скажете, проти звірячої Раші? Так в Чернівецькій області у нас, у мене, працюють під час війни уже десять років, з чотирнадцятого року по цей час, двісті тридцять дві фірми, кінцевими бенефіціарами, власниками яких є громадяни Росії та Білорусі. Ходить автобус з центрального автовокзалу Чернівців. Чернівці – Москва. І ніхто не протестує, не біжить. Навіть попи П Ц У не біжать з хрестом поперед цього автобуса, кричачи: ти ж у Рашу їдеш. Правильно, тому що це бізнес. А ще Чернівецька область, як уся Україна, повна людей з іноземним громадянством, в тому числі і з російським. І це нікого не дивує, тому що війна для простих бідняків, які повинні вмирати, а решта займається бізнесом. От і новий приклад. Це читаю. Суддя Верховного суду України є громадянином Росії. Суд поновив Богдана Львова на цю посаду, незважаючи на російське громадянство. Зазначимо, що Державна міграційна служба раніше зупинила розгляд позбавлення українського громадянства Богдана Львова, в якого знайшли російський паспорт. Українська Конституція чітко пише, що підставою для припинення повноважень судді є набуття ним громадянства іншої країни. А ви уявляєте, якби у простого солдата З С У знайшли російський паспорт, що з ним би зробили? А судді Верховного суду можна? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. Ставте вподобайки. До нової зустрічі.